Всім мої вітання! Чудова погода, сяє сонечко, співають пташки. І мені дуже захотілося вийти на вулицю і показати вам процес, який зараз у мене на спицях. Я в'яжу літній топ із пряжі Drops Safran в 50 грамах 160 метрів, колір 70. Приємний бусковий колір. Це 100% бавовна. Бавовна не мерсеризована, вона має матовий відтінок, м'якенька, не товста. Мені дуже подобається. Тож я із задоволенням над нею працюю. Хочу звернути увагу на ажурний візерунок, яким я в'яжу цей топ. Відео на каналі вже в мене є попетельне. Кому не потрібно попетельне, тож ви можете скористатись просто схемою. Вона також є на каналі. І, до речі, там ви побачите дуже багато корисного і цікавого. Тож мені буде приємно з вами зустрітися, отримати лайк, якесь запитання і підписку. Тож, до зустрічі!